Модифікована ловушка для шершнів ос без квасу. На суху. Кидає туди шкурки з винограду. Роздавлений виноград. І лізуть не тільки мухи, а й шершні. Отут їх 4 живих. І ще, а там внизу не знаю. То трошечки водички капнув. А так на суху кидаю і лізуть шершні, оси. От оси одна на одній сидить. Ну і мухи, куди ж без них. А якщо лієш квас, то перший день ще лізуть оси, можуть лізти. А так мухи набиваються туди і все. В общем, на суху краще. Коли ягоду кидаєш, і вони залазять і не можуть вилізти. Вон виход, а вони його не можуть туди вертикально так злетіти. Для порівняння ловушка з квасом. От. 4 дні вже туди майже нічого не лізе, там воно. Аж в тій барахтаються мухи. Чуть-чуть одна. От вам різниця. Лідія для ловушки. Прикормка. Прикормка для ос. Лідія. Час спустя. Еще два шершни. Раз, два, три, четыре, пять, шість. От чим хороша модифікована. Бачите, открутив, помив. Пробочку открутив і заряджаємо його. От виноград Лідія, Юпітер пахучий. Роздавив і сюди. Побачимо. Лідія і Юпітер. Запах неймовірний. Запах такої паленої карамелі і лісових ягід.
Пройшов один час. Вже оса і два шершні б'ються. Така ефективність цих ловушок на сухій ягоді. Без води, без квасу. Спустя двоє суток на треті шершні подохли, ягода закисла і в кормушку лізуть тільки мухи. Для порівняння зараз показую. Та ж ловушка. Ловушка, яку я показував, як я ставив декілька днів назад, ну от треті сутки. Скільки там їх. Це на суху, коли ягода не закисла, я сьогодні сюди підкинув лідії дві штуки. Вон. Одні шершні. Мухи бояться сюди лізти. А, і та є і мухи. Так що суха ягода — це те, що треба для ловушок. Користуйтесь здоров'я, був радий допомогти. Всього доброго.